Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від TwoSun. Отакий, ну так, ближче до преміум сегменту, тому що титан. Монстрик, тому що достатньо великий, тантоїд, такий здоровенний тантоїдний ніж. Рукоять титан, плоска, Blackwash покриття на всьому Blackwash покриття, так, це зразу покажу, щоб було зрозуміло. Плоский і достатньо цепкий такий. Великий отвір для темляка, невеличкий титановий бекспейсер, протилежна сторона подібна, frame lock з сухарем, от такий фрезерований гарний, гарна кліпса, середньої жорсткості, все добре, клин строго по центру, в усьому керамічний підшипник. Це фліпер, відкривається заплавник, відкриття ідеальне, закриття за рахунок підшипників теж ідеальне. Так, лезо, на лезі у нас сталь D два, спуски прямі, високі, от такі, тан-, танто такі, не знаю, чуть ли не під дев'яносто градусів зроблений. Такий цікавий тантоїд, Blackwash покриття. Насічки вон у нас є і на рукояті, на кінчику, і на початку леза, і на середині десь приблизно леза. Коротше, в хваті він такий зручний, нормальний. Можна тут взятися пальцем для деяких робіт необхідних. Можна взятися за ці насічки. Ну, ніж такий здоровенний. У мене рука велика і то ще запас є. Хват любий, практично все, все добре. Так, по обуху у нас три і дев'ять, зведення взагалі майже відмінне нуль чотири десятих. Товщина рукояті дванадцять і дев'ять десятих міліметра. Так, по габаритам. Габарити, загальна довжина двісті двадцять три міліметри і довжина леза, ну, майже десять сантиметрів, дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять міліметрів. От такий цікавий, мощний, великий преміальний тантоїд з ідеальною якістю. Рекомендую.